На Смолянському цвинтарі у Житомирі знову проводжали героя. Юрію Вишневецькому було 46. Прапор за батька приймав єдиний син.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ нашої держави, який вірно і до кінця служив ваш батько.
Юрій народився та жив у Житомирі. Тут закінчив школу, здобув освіту будівельника та створив родину. А повномасштабне вторгнення змусило чоловіка повернутися із заробітків.
Працював на цивільних спеціальностях, в тому числі і за кордоном. Власне, дізнавшись про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, він прийняв мужнє рішення повернутися в Україну і влитися до лав захисників України.
Герой був бійцем Національної гвардії України. Сьогодні його побратими не могли дібрати слів, аби описати свою втрату.
Він пішов дуже рано від нас. Це дуже тяжко для нас. Він був гідним побратимом, гідним батьком, гідним чоловіком, гідним побратимом. Я даю слово, що за цю людину ми покладемо це орське військо.
Юрій Вишневецький брав участь у боях за Київ. Згодом відстоював східні рубежі нашої держави. Там же і загинув 24 квітня.
У вічній скорботі за воїном Юрієм залишилися його син, брат, рідні, близькі, також бойові побратими, багато з яких були сьогодні присутні на похованні.